Доброго дня. Сьогодні 03.06.2017 рік. Хочу відзняти відео по ловлі роя. От. Зробив вже я собі рійницю вчора. От таку, як би сказати, ловушку. Ловушку і рійницю заодно, і можна рамки складати, коли мед качати. Ось таку зробив. Поки верх ще не доробив, поки фанерою так поставив. Ось там потрібно ще доробити верх. Жесть вчепити. Ну, так як я знав, що мав в мене вилітати рій, сам я цього допустив, розмножаю сім'ї. Поки є місця, то от вилетів. Я знав, що мав вилетіти десь з дня на день. От, вилетів. З траси я дуже високо, неудобно було добиратися, рійницю чіпляти, але от, з трас поки залишив на деякий час, щоб зліталися. От. Ну, от така ситуація. Чекаю, поки злетиться, потім в погріб і ввечері поселяти от чотирьохсімейний, як там говориться, в гуртожиток. Гуртожиток. Чотирьохсімейний вулик. О! І якось чудом мені залізла бджілка під футболку. Зараз лазить. Добре, от хотів короткий відеоролик відзняти, як 03.06.17 ловив рій. Ну от, отак. Дякую всім за перегляд. Пока.